Ти не станеш популярною без особистого бренду. Навіть якщо ти суперпрофі, без особистого бренду про тебе всі забудуть. Подивись на Rare Beauty. Ми купуємо не бренд косметики, ми купуємо у Селени. Особистий бренд – це фундамент, який допомагає у бізнесі, у продажах товару чи послуг. За кожним відомим брендом стоїть людина. Це більше, ніж допис в Інстаграм або гарна стрічка. Це енергія, яка йде від тебе і залишається з людьми. Бренд будується на твоїй щирості, цінностях і навіть факапах. Саме вони створюють ту довіру і лояльність до тебе. Бути собою – це не тренд, це база і стратегія. А у наступному відео я розповім тобі про фундамент побудови особистого бренду. З тобою була твоя SMM-подружка. Підписуйся, тут буде багато цікавого і корисного контенту.